У Рівному вшанували пам'ять українського вченого літературознавця, доктора філологічних наук та професора Олександра Галича, який помер у березні цього року. На фасаді будинку, у якому проживав чоловік, на вулиці Буковинській, 5А, відкрили меморіальну дошку. Ініціаторами встановлення пам'ятної таблички стали представники вченої ради Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука та дружина Олександра Андрійовича Валентина Галич.
Я просто радуюсь тому, що та світла пам'ять живе, що вона заохочує його учнів до нових горизонтів досліджень, до втілення його наукових ідей, гасел його життєвого кредо.
Олександр Галич народився у 1948 році у Макіївці на Донеччині. Чоловік встиг залишити слід у багатьох інститутах України. Він є автором понад 460 наукових і науково-методичних праць. Рівне стало по-справжньому рідним містом для Олександра Андрійовича. Олена Яницька знала чоловіка не лише по роботі в МЕГУ, а й співпрацювала з ним у Рівненському педагогічному інституті. І додає, що мала можливість спостерігати за його становленням як науковця.
Коли ми 20 років працювали в пединституті, я спостерігала за становленням науковця молодого. Це був блискучий захист кандидатської дисертації, потім захист докторської дисертації. Він в Київському університеті імені Тараса Шевченка захистив докторську дисертацію.
Разом з дружиною Олександра Андрійовича право відкрити меморіальну табличку надали студентці факультету журналістики МЕГУ Вікторії Лисик. Дівчина пригадала лекції за участю Олександра Галича, на які завжди було цікаво ходити.
Він викладав нас предмет історію журналістики, і він запам'ятався таким викладачем, який готовий допомогти своїм студентам, розказати більше якихось цікавих історій з свого минулого, з своєї практики, ну і взагалі хорошою, доброю людиною.
На вшанування пам'яті Олександра Галича прийшли друзі, колеги з університетів, сусіди та студенти. Вони переконані, що своєю відданою працею упродовж життя вчений заслужив, щоб бути увіковічненим та незабутим. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.